Навчання, яке виведе вас на новий рівень. Вітаю! Я Людмила Миронюк, клінічний нутриціолог. Мій досвід роботи понад двадцять років у клінічній нутриціології, а також шістнадцять років досвід роботи лікарем-невропатологом. Чому я пішла із офіційної медицини, запитаєте ви? Тому що саме завдяки клінічній нутриціології я нарешті змогла позбутися від власних достатньо серйозних проблем із здоров'ям, які турбували мене на протязі тривалого часу і проти яких офіційна медицина просто безсила. І за цей час я змогла допомогти відновити здоров'я вже десяткам тисяч людей. Зараз є унікальна нагода отримати нову спеціальність – клінічний нутриціолог для спеціалістів, які вже допомагають людям. Отже, якщо ви лікар, медик, психолог, реабілітолог, фітнес-тренер, остеопат, кінезіолог, масажист, дієтолог, косметолог, спеціаліст б'юти сфери і так далі, то ви можете збільшити свій дохід на три тисячі доларів щомісяця і набагато більше. Для цього напишіть мені приватне повідомлення слово «знання». І я вишлю вам посилання на триденний онлайн-курс «Нутриціологія як інструмент підвищення експертності», який стартує вже за кілька днів. А також запишіться на безкоштовну коуч-сесію від досвідченого бізнес-коуча-нутриціолога. І це стане вашим успішним стартом в професію. Дійте прямо зараз, поки дана можливість існує. Дякую за увагу.